Вітаю, друзі! До вашої уваги доповідь на тему коментування програм, яку підготувала Чижова Анастасія, студентка четвертого курсу факультету інформатики Києво-Могилянської академії. У цій доповіді ми розглянемо типи коментарів, найкращі практики коментування, порівняємо підходи у різних мовах програмування та зробимо висновки. Мета доповіді – розкрити значення та важливість коментування програмного коду і обговорити найкращі практики та стандарти. Коментування коду є невіддільною частиною процесу розроблення програмного забезпечення. Коментарі – це пояснювальні нотатки, вбудовані в код програми, які призначені для полегшення розуміння логіки та функціональності коду іншими розробниками або навіть самим автором через певний час. Вони ігноруються компілятором або інтерпретатором під час виконання програми, тому не впливають на її функціональність. Основна роль коментарів полягає в підвищенні читабельності та підтримуваності коду. Добре прокоментований код дає змогу швидко зрозуміти призначення функцій або модулів, що особливо важливо в командних проєктах при передачі проєкту іншим розробникам. Крім того, коментарі допомагають у процесі налагодження та тестування, надаючи контекст і пояснення до складних або нетривіальних рішень у коді. Варто зазначити, що надмірне або недостатнє коментування може негативно вплинути на якість коду, тому важливо знаходити баланс, додаючи коментарі там, де це дійсно потрібно для розуміння логіки програми. У програмуванні коментарі відіграють важливу роль у покращенні читабельності та підтримуваності коду. Вони допомагають розробникам зрозуміти логіку та призначення певних фрагментів програми. Існує декілька типів коментарів, серед яких основними є однорядкові, багаторядкові та документаційні коментарі. Однорядкові коментарі використовуються для коротких пояснень або нотаток і займають один рядок. У різних мовах програмування вони позначаються по-різному. У C плюс плюс та JavaScript використовується подвійна скісна риска. Приклад можна побачити на слайді. Для однорядкових коментарів у Python ми використовуємо знак решітки, а для однорядкових коментарів у Haskell використовуємо подвійну рисочку. Багаторядкові коментарі призначені для довших пояснень, що охоплюють кілька рядків. Вони починаються та закінчуються спеціальними символами. Ось так вони позначаються у Java, ось так позначаються у Haskell. Хоча у мові Python немає спеціального синтаксису для багаторядкових коментарів, часто використовуються потрійні лапки. Поговоримо про документаційні коментарі та їх значення. Документаційні коментарі спеціально призначені для автоматичної генерації документації до коду. Вони надають детальний опис функцій, класів, методів та їх параметрів. Такі коментарі дозволяють створювати зрозумілу та структуровану документацію, що полегшує розуміння та використання коду іншими розробниками. Наприклад, у Python документаційні коментарі часто розміщуються у вигляді рядків документації docstring. На початку функцій або класів використовуються потрійні лапки. У C-Sharp використовуються три скісні риски для документаційних коментарів, які можуть бути оброблені інструментами для генерації документації.
Отож, коли і як додавати коментарі? Наприклад, коли нам потрібно пояснити складну логіку. Якщо певна частина коду містить нетривіальні алгоритми або нестандартні рішення, тоді варто додати коментар, що пояснює її призначення та особливості реалізації. Для опису функцій і класів. Наприклад, перед оголошенням функцій або класів рекомендується додавати коментар, що описує їх призначення, вхідні параметри та очікуваний результат. Також можливо додавати коментарі для вказівки на важливі рішення. Тобто, якщо в коді прийнято специфічне рішення або використано певний підхід, який може бути неочевидним, тоді варто додати коментар із поясненням причин такого вибору. Використовуйте коментарі з тегами to do для позначення місць, які потребують доопрацювання, та fix me для вказівки на відомі проблеми, що потребують виправлення. Також варто уникати надмірного або недостатнього коментування. Не варто додавати коментарі до коду, який і так зрозумілий без додаткових пояснень. Намагайтеся писати код у такий спосіб, щоб його логіка була зрозумілою без додаткових коментарів. Використовуйте інформативні назви змінних та функцій, дотримуйтесь єдиного стилю кодування. Якщо ви вносите зміни в код, не забувайте оновлювати відповідні коментарі, щоб вони залишалися актуальними та відповідали дійсності. Не перевантажуйте код коментарями, додавайте їх лише там, де це дійсно необхідно для розуміння логіки або особливостей реалізації. Автоматична генерація документації є ключовим аспектом сучасного розроблення програмного забезпечення, оскільки забезпечує актуальність та повноту опису коду. Розглянемо декілька популярних інструментів, що допомагають у цьому процесі. Наприклад, Sphinx. Цей генератор документації, написаний на Python, перетворює файли у формати Restructured Text на різноманітні вихідні формати, включаючи H T M L, P D F та інші. Doxygen генерує документацію на основі коментарів у вихідному коді. JavaDoc є стандартом для документації Java-кодів і широко використовується у спільноті розробників. Swagger – інструмент для документації RESTful A P I, який дає змогу розробникам створювати інтерактивну документацію, що полегшує тестування та інтеграцію з A P I. GitHub Copilot – це хмарний помічник кодування на основі штучного інтелекту, розроблений GitHub у співпраці з OpenAI. І наостанок це AskCodi – інструмент для розробників, що надає функцію оцінки складності часу, генерації коду та створення автоматичних тестів. Отож, перейдемо до висновків. Коментування коду є важливим аспектом розроблення програмного забезпечення, що сприяє підвищенню його читабельності, спрощення підтримки та співпраці між розробниками. У цій доповіді розглянуто основні аспекти коментування, зокрема його значення, типи коментарів, найкращі практики та особливості в різних мовах програмування. Коментарі в коді допомагають зрозуміти його логіку як іншим розробникам, так і самому автору через певний час. Різні типи коментарів, такі як однорядкові, багаторядкові, документаційні, мають свої особливості і застосування. Коментування – це не тільки пояснення коду, а й грамотний підхід до структурування інформації, що міститься в програмі. Автоматизована документація спрощує процес написання та підтримки технічних описів коду. Якщо порівнювати коментування коду з іншими методами документування, такими як написання окремих технічних документів, то коментарі мають значну перевагу у швидкості доступу до інформації. Водночас, на відміну від коментарів, зовнішня документація дає змогу надати більш детальний опис архітектури програмного продукту. Коментарі в коді з'явилися ще на ранніх етапах розвитку програмування, коли складність програм зростала і виникла необхідність пояснювати певні частини коду. І з часом вони перетворилися на стандартний елемент розроблення та стали частиною багатьох мов програмування. У майбутньому можна очікувати більшої автоматизації коментування завдяки штучному інтелекту. Сучасні нейромережі вже здатні аналізувати код і пропонувати відповідні коментарі. Крім того, з розвитком інтегрованих середовищ розробки можна очікувати покращення функцій автодокументації та розумних підказок щодо коментування. У цій доповіді використано такі джерела. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!